Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні ми з вами дізнаємось, що таке природа і природний матеріал. Ми із зайчиком гуляли у дворі і знайшли гілочку з дерева і листочки. Ми знайшли природний матеріал. Чому? Спочатку дізнаємось, що таке природа. Природа – це ми з вами і все навколо нас не створене людиною. Сонечко світить у небі, повітря, яким ми дихаємо, водичка, яку ми п'ємо, дерева і кущі, що ростуть із землі, тварини, з якими ми граємось у себе на подвір'ї. Це природа. Природа – це гори і долини, моря і річки, дерева, кущі, квіти, трави, тварини, птахи, комахи. Це природа. Природний матеріал – це те, що ми можемо знайти в природі навколо нас. Наприклад, шишки з ялинки, горіх, каштани, мушлі, камінці з річок і морів, шипшина й горобина, гілочки й листочки, квіти. Це природний матеріал. Із природного матеріалу діти можуть виготовити чудові поробки. Сьогодні ми з вами теж виконаємо поробку із природного матеріалу. Ось такого равлика. Але спочатку погляньте на мій малюнок. Тут зображений равлик, який живе в травичці. У равлика є нога, голова, на голові ріжки, а на ріжках очі. Равлик за собою носить хатинку. Ось вона яка. Хатинка равлика називається раковиною або черепашкою. Прослухайте вірш про равлика.
Он де равлик повзе, свою хатку несе. Хатка в равлика чудна, на спині вона. Коли равлик спочиває, ріжки й ніжку в ній ховає. Прослухайте вірш ще раз. Он де равлик повзе, свою хатку несе. Хатка в равлика чудна, на спині вона. Коли равлик спочиває, ріжки й ніжку в ній ховає. Молодці! Почнемо робити нашу поробку. Для цього нам знадобляться пластилін, дощечка для ліплення і каштани. З каштанів ми будемо робити раковину у нашого равлика. Я хочу зліпити зеленого равлика. Для цього я беру пластилін зеленого кольору і починаю його розм'якшувати, щоб він став м'якенький. О, вже м'якше, ще трошечки. Так, тепер починаю з пластиліну розкочувати ковбаску. Можна між долоньками, а можна на дощечці. Ось що я отримала. Це буде ніжка у равлика. Тут буде голова равлика. Равлику слід зліпити ріжки. Обережно пальчиками отак їх ліплю. Так. Вставай. Ось, подивіться, в мого равлика вже є ріжки. Ну, нічого не вистачає. Не вистачає раковини. Я беру каштан і приліплюю його зверху. Ось, тепер в мене равлик схожий на равлика. Стеком роблю равликові очі і посмішку. У мене веселий равлик. Ось такий. Тепер в мене вже два равлика. Посажу равлика жить у листочок і буду чекати на ваших равликів.
Природа, діти, це ми з вами і все навколо нас, що не створене людиною. Природний матеріал – це те, що ми можемо знайти у природі. Ми з вами створили чудові поробки з природного матеріалу – равликів. На все добре вам! До побачення!